Ну що, всіх вітаю, хлопчики і дівчатка, на моєму каналі. Сьогодні у нас вийшла така новина, що виходить у нас додаткова перепустка бойова. Має назву Wolfenstein. Вона розпочинається з 2 жовтня о 6:30 ранку до 13 жовтня. Тобто 11 днів у нас буде на те, щоб навіть 11 діб буде на те, щоб зафармити нашого нового танку. Подивимося всі бойові винагороди, які нам будуть давати, як базові, так і за голду. Тому давайте не будемо затягувати, запускаємо сам наш ролик.
Frau Engel, allow me to introduce you to the culmination of our engineering, Götterfaust.
Гьотерфауст.
Two guns operated independently for optimal firing rhythm, high output, high endurance, or for unleashing a salvo. Absolute and final. Armored for frontline combat with mobility that defies its mass.
Beautiful. I want to see it kill.
Fine. Watch. Control, this is Blazkowicz. I've got their toy. Now tell me where to drive it.
Друзі, мабуть, якщо такі є старички, як я, то всі пам'ятають гру Wolfenstein, так? Всі пам'ятають основних персонажів. І ті, хто ніколи в житті не пробували грати в Wolfenstein, дуже рекомендую, особливо в першій частині. Так, графа не на вищому рівні, так як це було дуже давно. Це так, 2000-ні роки. Тому, якщо кому цікаво, зайдіть, подивіться. Є ще і нові версії Wolfenstein, але вони не такі кріпові, як були перші. Добре, продовжуємо дивитися.
Route southeast. Friendly pickup waiting at the shore.
Wait! Enemy armor inbound from the west.
You build it, I break it.
William, be careful. More tanks incoming.
Let's see what you got, sweetheart.
William, come in. William, please answer me.
They want a monster? Let's give them a nightmare.
That was just one battle. If you want to keep that tank, you'll have to fight through the rest.
Ну, як завжди, вони показують ролики дуже епічні. І ще б хотів би сказати, кому хочеться, щоб коли в таких відеороликах я ще й озвучував, будь ласка, напишіть до коментів. Ну, щоб не тільки можна було прочитати, але щоб і чули все це, коли я це все озвучую голосом. Зрозуміло. Ролик мені дуже сподобався. Йдемо далі, читаємо, що ж тут вони нам дають і що у нас буде. Командири, агенту Вільям Джей Бласковіцу та його команді потрібне підкріплення. Приєднуйся до їхньої зухвалої місії із захоплення грізного Звілінг, першого німецького важкого танку 8 рівня зі спареними гарматами, зі спареною гарматною установкою. У процесі ви можете отримати автентичних персонажів зі світу Wolfenstein, як членів екіпажу, ефектні 2D стилі та інші ігрові цінності, заряджайте бронебійні. Вибачте, якщо я трохи десь зачитуюся, бо новину сам із вами розбираю вперше і бачу. Ну, тобто побачу, відкрив і зразу вам записую відео. Так, їхні голоси.
Let them witness true power!
Ah, I'm going to enjoy this.
Today it's do or die. Same as always.
We must win. For the people. For the world.
We drive into fire. It's what we do.
Так, все зрозуміло. Послухали. Звілінг – трофейний танк опору. Звілінг, захоплений у супротивника і звернений проти нього Бласковіцею та його союзниками, став першим німецьким двоствольним танком у грі. Його спарена гарматна установка дозволяє робити як нищівні залпи, так і потужні одиночні постріли. Тому ви зможете вибрати між зухвалими проривами та планомірним вогнем на придушення. Швидке зведення для двозбройного танку, міцна броня і висока рухливість цієї машини. Тепер я справою опору. Оце коли вони пишуть, я дуже часто бачу, швидке зведення, або там висока рухливість, або міцна броня, то у реаліях воно буває все навпаки. Так, давайте подивимося, що ми тут можемо. Ага, це у нас як зрозумів. Так, це сам танк нам демонструють, так? Так, давайте бронювання вежі 270, бронювання корпусу 160. Ну, тобто ви розумієте насчет міцності, так? Макс швидкість 38. Що вони тут пишуть? Зараз одно. Швидке зведення, це ми ще поки що не знаємо. А ось міцна броня і висока рухливість. Ну, ви самі все це бачите. Питома потужність 15 на 4. Ну, я думаю, це буде... Ну, не нергал, звісно, але щось в цьому духі. Добре, дивимося далі. Що це нам? Доопрацьована гармата системи з рідинним охолодженням та унікальними відмітками на стволі. Так, система пошуку мети з дрони. Не зрозумів.
Це що, ми зможемо якийсь дрон? Чи це просто як сам опис? Поки що це його буде навичка, чи що перше? Чи то мені так здається, хотілося б так, так? Ну так, це просто сам опис танку і те, що на ньому стоїть зверху. Баштовий кулемет МГ-60, прожектори, удосконала система вентиляції, трофейна голова поваленого панцерхунда, модифіковані бортові екрани і заводське маркування. Так, що тут ще у нас є? Ага, ну тут все, весь опис, що на ньому буде встановлено в виді 3D-об'єктів, як я розумію. Так, це все в 3D-об'єктах. Так. Що у нас по нагородам? 2D-стиль, член екіпажу, це в базових нагородах ми дивимося. Це не просто ігрові цінності, це основа вашої непохитності. Пройдіть всі 40 етапів у нас буде, за 11 днів треба пройти обов'язково. Так. Пройдіть 40 етапів у лінійці базових нагород, щоб здобути головні трофеї Всесвіту Wolfenstein. Тематичні деколи, написи і все в цьому роді. Так, два члени екіпажу у нас є у базових нагородах, деколі, 4 дня према, резерви 700 тисяч срібла, бони, медаль Wolfenstein Опер Блискавиця. Давайте подивимося, що у нас на покращених нагородах. Так, у покращених нагородах 2D стилі, написи, деколі, особистих резервів на фарм срібла 50% 9 штук, це дуже непогано, 400 кредитів мало, вільний досвід 11 тисяч, ну то все таке, окрім звільнених. Німецький важкий преміум танк 8 рівня з екіпажем та слотом в ангарі. Якщо я гарно розумію, то це все буде коштувати, як завжди, 3,5 тисячі голди, так? Щоб нам покращені нагороди отримати. Ну, то все ми подивимося 2 жовтня. Так, загартовані в боях. Що у нас тут пишуть? Розбирайте ігрові набори. Загартовані в боях ветерани опору Аня Оліва та Керолайн Беккер знову готові вступити в бій, цього разу під вашим керівництвом. Ви також зможете рекрутувати фрау Енгель. Кожен, хто стане на шляху, пошкодує про це. У кожного з цих трьох персонажів Всесвіту Wolfenstein є три навички та унікальне озвучення. Це зрозуміло. Так, член екіпажу Керолайн Бейкер, ланцюжок бойових завдань, яке можна отримати 2D-стиль. Тобто будуть, це по бойові перепустки чи це по ланцюжку бойових завдань? Ланцюжок бойових завдань. Добре, це все ми побачимо. 10 завдань на X5 досвіду. Так, це буде, мабуть, окремі якісь бойові завдання.
Ланцюжок бойових завдань, за виконання якого можна отримати 800 компонентів експериментального обладнання, 20 особистих резервів з 50 бонусним до кредитів на одну годину, 20 за день на X5 досвіду. Ну, дивіться, вони зараз якомога більше всього накидують для того, щоб ми викачували техніку 11 левела. Це все зрозуміло. І будуть такі завдання. Все подивимося, 2 числа запускаємо стрім і все будемо дивитися. Так, спеціальні завдання, опір та перемога. Перші вихідні 2 жовтня, 6 жовтня до 12. Дата та година, ваше місце, дата години, використовують дані і систему налаштувань пристрою. Так, другі вихідні з 10 жовтня по 13 жовтня. Угу. І тепер ми читаємо. Виходимо в бій на грізному танку Звілінг і доведіть, що опір може покласти на вас виконання спеціальних бойові завдання Wolfenstein та отримати додаткові елементи зовнішнього вигляду та інші нагороди, справжні трофеї, вирвані з лап ворога. Крім того, в перший і другий тиждень у вихідні на вас чекатиме щоденні подарунки від опера, унікальні деколі з Бі-Джеєм, Бласковицем у класичному стилі кожного вікенду. Перші вихідні давайте сюди, другі вихідні сюди. Що у нас тут? Умова. Так, читаємо. Три рази потрапити до топ-10 гравців своєї команди з досвіду. Ну, це легке завдання. Один раз на обліковий запис, лише випадкові бої, тільки техніка 4 і 10 рівня. Тобто 11 не йдуть сюди. Нагороди, резерви бачимо. Так, це у нас Twitch Drops. Це ті, хто приєднані до Твіча і дивляться там різних блогерів, тому ось такі будуть винагороди. Ну, винагороди у нас ідуть стандартні. За 60 хвилин декольчик, резерви за 120, за 180, ну, тобто 90к, скажімо так. 10-го тут все те ж саме. Так, приєднуйся до опору, захопіть Звілінг. Все, по цьому нам все зрозуміло. Тобто 2 числа ми залітаємо і починаємо виконувати нову перепустку. Так, що ми ще тут маємо? У нас запустилася сезон Лазурного дракона. Те, що ми казали на прошлому стрімі. У нас є гілка нагород. Зараз ми на неї зайдемо. Так, де воно тут у нас? Для того, щоб здобути нам танк Ашбрінгер 60 TP Левандовського у цьому 3D стилі, нам потрібно здобути 9 штук прапорів, щоб отримати нагороду етапу. Нагороди надійдуть наприкінці третього сезону. Тобто нам потрібно як мінімум ранг срібло.
1, 2, 3, 4, 5, 6. І тут 6. Так, нам потрібно всього-навсього вийти в срібло. Це не так тяжко. Тому ми спробуємо це зробити обов'язково з завтрашнього дня. Почнемо це виконувати. До срібла, я думаю, ми долетимо, а далі вже як у нас піде. Ну, тобто не хочеться дуже багато срібла витрачати на проходження цього режиму. Я не бачу великої, ну, тобто так, є трохи по 3D-стилям. Цікавіше дивиться, оцей біленький мені подобається. І останній. Ну, на цей ми не вискочимо, щоб здобути 18 штук прапорів. Оглянути. Це 60 TP Левандовський. Він мені подобається, цей танчик, і я б хотів би його мати у себе у ангарі. Так, що у нас тут ще є? Дивимося. Це наші етапи, так? Так, нам треба виконати 30 завдань. Кожного тижня ви отримуєте 5 нових завдань. Кожне виконане завдання наближає вас до перемоги. Так, на п'ятому рівні ми отримуємо, що це таке у нас декольчик? Нагорода за виконання ланцюжка завдань у сезоні Лазурного дракона Натиск. Танковий преміум у 3 дні. На 15-му етапі ми отримуємо бони і 5 резервів до срібла. На 25-му унікальний посібник і 1000 бонів. На 30-му нам йдуть 2D стилі і бонове удосконалення обладнання. Це дуже гарні нагороди, особливо за бонове удосконалення, особливо за удосконалене обладнання. Так, щоб отримати нам, завершіть 10 боїв у режимі для визначення рівня вашої майстерності і присвоєння рангу. Після завершення кваліфікації ви отримаєте нагороди за вже досягнутий і всі попередні ранги. Зрозуміло, тобто ми граємо 10 боїв і нам визначають, на якому будемо рангі, тобто від заліза до легенди. Це все зрозуміло, так? Також, друзі, у нас за проходження лазурного цього дракону сезону буде відкриватися з рангами різні як танки, що ми можемо придбати, так і 3D-стилі. Дивіться, якщо ми відкриваємо залізо, ранг залізо, то ми можемо купити за 6 тисяч бон танк 7 рівня Шкода Т-45. Потім за бронзу у нас йдуть 3D-стилі 2 штуки і експериментальний приціл за 6 тисяч бонів можемо взяти. Тепер за отримання рангу срібла ми можемо за 16 тисяч бон взяти КПЗ 50 тонн, дуже хочу його собі.
Оцей танк я собі хочу. Не розумію чому, але дуже хочу. Концепт, ну, так, він дуже гарно танчить від башти. Непоганий зовсім танк. А от КПЗ я собі хочу, 50Т. Концепт гарно танчить за счет своєї вузької башти, і коли він стоїть, заховане все НЛД і весь корпус, то башту майже не пробить. Ну, є там трохи місць, де куди можна закинути, але то таке діло. Так, також 3D стилі, закрита система вихлопу. Так, за ранг золота можна буде забрати танк Чарлі Магн якийсь, я навіть не знаю, що це за танк такий. Десятку 114 СП2, знаю цей танк, грав проти нього. Також поліпшений компресор і удосконалена бортова передача. Це все можна буде купити за бони, як ви бачите, тільки при тому, коли ви відкриєте. Також, якщо ви дойдете там до рангу легенда, то у вас буде скидка на 30% до предыдущих. Зрозуміло, так? Це у нас місця, хто що займає на якому місці, і все зрозуміло. Ось дивіться, перший сезон Лазурний дракон поточний. На зараз у нас немає рангу, ми зараз попробуємо це все виконати і туди вискочити на срібло. Потім у нас буде ще взимку сезон другий буде, і навесні сезон третій, Нефритовий дракон. Все зрозуміло, я думаю, по цьому. За ці три сезони потрібно зробити як мінімум 9 прапорців. Я думаю, це все я вам пояснив. Оце один прапорець, 2, 3, 4, 5, 6. Все зрозуміло, так? Добре. Так, друзі, ми подивилися новини про додаткову перепустку. Дуже хочеться нам отримати цей танк німецький з двома гарматами. Також ми будемо обов'язково грати у натиск сезон Лазурного дракона. Зіграємо 10 боїв, отримаємо кваліфікацію, а потім будемо виходити до срібла. Але, ну, я буду сподіватися, що команда в мене буде непогана попадатися, і тому ми зразу його візьмемо. Ну, то вже таке діло. Може, сядемо взагалі на залізі, навіть на бронзу не вискочимо. Ну, то вже все як буде, так і буде. Так, дякую, друзі, за перегляд. Кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коменти, будь ласка, підписуйтеся на канал.